Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про догляд за тілом. Отже, почну я, мабуть, з того, що після душу або перед душем я наношу ось такий скраб. Скраб для тіла від бренду Aesop. Це не бюджетний скраб. Я взагалі завжди в пошуках якогось, знаєте, дійсно такого скрабу, щоб він прям дуже класно шліфував, щоб там були такі, знаєте, як кісточка абрикосова, щось таке більш сурове для тіла, знаєте. І постійно знаходжу щось дуже легеньке, делікатне, там Rituals я пробувала скрабчиків, Douglas багато різних брендів. Але воно все-таки, знаєте, сіль або цукор, і мені не вистачає більшої шліфовки, більшого пілінгу. В цьому бренді я знайшла. От це такий вже middle сегмент, дуже класний запах такої, знаєте, скошеної трави, начебто ви десь у бабусі відпочиваєте влітку, вибігаєте вранці, і там така, знаєте, галявина, травичка, роса, дуже-дуже такий приємний, енергійний скрабчик. В них ще є якийсь з сандалом, такий більш дерев'яний, який постійно sold out, і такий. Іноді в них бувають знижки. От просто постійно, якщо моніторити їх сайт, можна знайти знижки до 20-25%. А в цілому ціни на скраби варіюються від 30 євро десь так. Тобто не дешевий бренд. А далі ми йдемо до наступних продуктів моїх фаворитів. Виходжу з душу, і що я роблю? Я роблю масаж тіла, особливо зону галіфе, живот, все, що треба, щоб виглядало дуже класно в купальнику. Мені допомагає зараз в цьому ось такий гель, термогель від польського бренду Nivelazione Turbo Slim. Значить, можливо, ви колись пробували від білоруських брендів такі дуже були популярні і недорогі гельчики. Звісно, зараз ми не купуємо все, що з Білорусі, знаємо причину цього. Тому я знайшла дуже класну заміну серед польських брендів. Ось такий гельчик, він ментоловий. Ви його наносите, можна під плівку, і починається ось цей процес, трошки пече, так ментолово, і ваша шкіра може трошки почервоніти. Але це дуже класно, тому що я реально бачу ефект десь через, я думаю, 2 тижні. Я побачила там на ділянках ноги, що нога така, знаєте, прям в тонусі, шкіра саме стала така більш пружна. І Я думаю, що це робота саме цього гелю, але, звісно, не тільки. Все це працює, знаєте, результат роботи – це не тільки один засіб, це ще й масажі і так далі. Наношу я ось цей гельчик, тримаю його, не змиваю, під плівку або без, наприклад, натягую ще там шорти, воно так прогріває, може поколювати, потім проходить час, відпускає. І що я далі роблю? Я далі роблю масаж щіткою. Не дуже його люблю, тому що після цього я відчуваю, знаєте, типу, мені постійно хочеться <laughs> чесатись після цієї щітки, не дуже люблю. І якщо я пропускаю щітку, я беру батер. Батер для тіла, якраз у вас таке ще тепленьке тіло. Це український виробник Кураж. Я обов'язково в описі додам лінк на цей продукт на мейкапі. Це просто кращий батер для тіла, кажу вам. Єдина умова, ви повинні бути тепленька, така, знаєте, гаряча шкіра, і він починає плавитись, і ви отак його в руках розплавляєте і по всьому тілу наносите. Це кращий батер для тіла. По-перше, натуральний. Пахне як біла плитка шоколаду і трошки кокосу. Це просто дуже смачний аромат, я вам кажу, натурально звучить, я просто себе хочу їсти з цим <laughs> ароматом. Дуже класно доглядає, запах тримається дуже довго. Кому подобається гурманіка, треба живлення для шкіри, спробуйте цей батер. Це просто знахідка. Клас. Так, далі. Далі покажу вам ось такий кремчик, який був, я не знаю, лідером в Тіктоку, Brazilian Bum Bum Cream Janeiro. Значить, я взяла, звісно, ось цю жовту версію, їх вже дуже багато різних запахів. Для мене пахне карамелькою, фісташками, такий, знову ж таки, гурманський аромат. Я не можу сказати, що він дуже класно живить, він зволожує. Ось на весну, наприклад, на літо він буде ідеальний. І плюс у вас запах буде, начебто ви в парфумі вийшли. Я дуже раджу цей засіб, як от вам хочеться парфумованого крему, дійсно класно пахнути на протязі дня і щоб було легке зволоження. Це воно. Якщо ви знайдете набори від цього бренду, беріть краще набором. Дійсно, ціна виходить нижче. Набори десь 25-29 євро варіюються, а такий один кремчик теж коштує щось типу 25 євро. Краще взяти набор, і там ще буде спрей для тіла. Колись я показувала цю олійку, я її обожнюю не тільки для обличчя. Це бренд Weleda для чутливої шкіри мигдалева олійка.
Це, дівчат, це реально знахідка. Я її використовувала для масажу з цим гуаша, і дійсно мені вона дуже подобається, просто не завжди вистачає часу і бажання, скажу чесно, робити ті масажі довго, хоча я хочу прийти до того, щоб хоча б раз на пару днів перед сном робити ці масажі. Реально некомедогенна, гарна олійка. І я спробувала, мені одна дівчинка розказала, що вона взагалі бере цей шкрібок, масло, і робить навіть так по тілу собі масаж, там зону галіфе проробляє. Я спробувала, і дійсно дуже класно. По-перше, шкіра починає червоніти, як після масажу, ви ж там можете більш надавити силою, прокачає вашу лімфу як треба. Хочу ще взяти великий шкрібок. Є ж ось такий маленький, він все ж таки для обличчя. І хочу взяти ще великий для всього тіла. Рекомендаціон. Все натуральне, олійка без запаху, гіпоалергенна. Якщо у вас є якісь проблемні зони, я маю на увазі там пори, в якихось місцях на тілі є, не знаю, там чорні, ви їх бачите, або є акне, або там прищ один ненависний вийшов. Я зараз використовуюсь як для обличчя, так і для тіла ось цією сивороткою з серумом з азелаїновою кислотою. На наступний день ви бачите вже, що почервоніння нема, що шкіра більш така пружна, підсушена трошки, але, знаєте, нема того, то прям ви як цей, <laughs> як змія, яка зараз шкіра вся злізе. Ні. Він дуже такий делікатний, але дійсно я бачу результат, що він так підчищає пори. Далі я вам хочу сказати, що в мене є дуже класний засіб, супербюджетний, який ви можете знайти в DM та Rossmann. Це ось цей. Значить, це Lavera Natur Cosmetic, такий Body Milk. Я не скажу, що це Body Milk, це все ж таки бальзам. Тому що виглядає він начебто молочко, дивіться, так? Але консистенція в нього така, знаєте, липкувата, як у бальзаму. І він дійсно, знаєте, такий бальзам, який реально живить вашу шкіру. Якщо у вас дуже суха шкіра, особливо, ось, наприклад, в мене це проблема ноги-руки, ось руки і стопи. Для мене це ідеальний бальзам для цих ділянок шкіри, тому що вони дуже сухі, і цей бальзам дійсно дуже глибоко якось вашу шкіру так огортає, глибоко, глибоко її напитує, живить. І ви дійсно розумієте, що Не знаю, там проходить 5 хвилин, і у вас п'яточки як у дитинки. Дуже-дуже м'якенькі, приємні. От, на все тіло я спробувала вперше нанести, і в мене нормальна шкіра, якщо брати по тілу всьому. І мені було трошки важкувато, тому що, знаєте, тут все натуральні одні масла, всі інгредієнти натуральні. Тому, знаєте, типу, треба час, щоб воно повністю впиталося у вашу шкіру, і іноді мені не хочеться чекати. Тому от для рук та для ніг я використовую. Плюс запах такий, знаєте, льодяників. Ще з дитинства ці льодяники з апельсинкою, мандаринкою. Дуже простий, ніжний аромат цитрусовий, який не буде вам, знаєте, там робити якогось неприємного, не знаю, там, настрою, сюрпризу. Тобто для рук і для ніг для мене це просто ідеальний бальзам. Плюс коштує він десь в районі 4, по-моєму, чи 5 максимум євро. Можна купити ще й по знижці, якщо у вас є картка там покупця. Дуже-дуже бюджетно. І останнє, що я вам хочу показати, це те, що дуже класно освіжає. Це ось така в мене мініатюрка зараз, термальна водичка від Кадалі. Дуже мені вона подобається, не сушить, реально зволожує, дуже приємна, без запаху. Я взагалі не відчуваю ніякого запаху і повністю мене влаштовує. Освіжитися – це те, що треба. Дуже класний пульверизатор, нема взагалі ніяких нарікань. Дійсно, влітку спасає в жару. Зараз просто, коли я хочу освіжитись, наприклад, вранці, я теж користуюсь по всьому тілу, так фух, і все ідеально. До цього в мене ще була така термальна водичка від Uriage. Вона класно працювала саме для шкіри обличчя. Якщо у вас жирна шкіра обличчя, там є така зелена водичка, вона дійсно така з солями, мабуть, така мінеральна, і ти відчуваєш, якщо пирснути там і спробувати, вона реально солена. Але для всього тіла вона підсушувала дійсно дуже сильно. Ця просто освіжає. І ідеально там в подорожі брати, постійно обливатися, дійсно дуже приємно. Наприклад, якщо з La Roche порівняти, в La Roche пульверизатор мені не подобається. Постійно у мене з ним якийсь дисконект. Отже, в принципі, я показала на зараз свої кращі фаворити для догляду за тілом. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, і ми обов'язково побачимось ще. До побачення!